Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Ну так, я часто згадую, знаєте, я ну, через свої 30 різних професій, які в житті перепробував, я ж третину життя провів у відрядженнях, в переїздах. Я пам'ятаю, що там дуже показовий є такий карибський круїз, <clears throat> в якому, ну, він наприкінці сезону та на початку сезону відбувається на 10 або 12 днів, і де чередуються країни, які під американським контролем, такі як там, припустимо, там той самий Пуерто-Ріко, да, чи там Сан-Томас, Сан-Барт, Сан-Джонс, процвітаючі острівні країни, там Сан-Мартін під там спільним керівництвом Голландії та Франції, і країни, які там, ну, здобули свою незалежність, але не впоралися з оцим серйозним навантаженням цих проблем, які успадкували від колишніх років, такі як там якісь там Антігуа, чи той самий там Ямайка, да, чи Гаїті, в яких страшне зубожіння і рівень життя там десятки разів нижчий, ніж на тих країнах, які контролюються західними цивілізованими державами. І ось настільки разючий цей контраст, я завжди казав, хто хоче подивитися на власні очі, не треба навіть там брати приклад одного корейського народу, да, північ <laughs> Корейського півострова, вона перетворилася на концтабір під керівництвом Радянського Союзу, коли поставили колишнього цього лейтенанта Червоної армії Кім Ір Сена правити цією державою, і сьогодні вони там живуть за 200 грам рису. І Південна Корея, яка найпередовіші сьогодні технології забезпечує на світовий ринок, і LG, і Samsung, і Kia Motors, будь ласка, ну ж які ще вам потрібні приклади? Я, да, кажу, якщо не можете полетіти, подивитись Корею, поїдьте на карибські круїзи, на власні очі переконайтесь цивілізаційну роль. Ну і достатньо там навіть подивитись колишню там, як називав її Пушкін, уділ убогого чухонца, Фінляндію, яка за часів царату була одним з там найзанедбаніших регіонів Російської імперії, а сьогодні ця країна очолює рейтинги, там з 10 5 рейтингів по рівню життя в Європі очолює. А та Карелія, яка була начебто там звільнена від цих <laughs> фінської кривавої буржуазії, вона перетворилася сьогодні на Левіафанію. Я на власні очі бачив цей фільм, всім раджу передивитись цього Звягінцева, да, «Левіафан», де показана якраз вся ця жалюгідність і страшний цей мерзость запустіння цього регіону, а їх же відділяє буквально там декілька сот метрів від процвітаючої Фінляндії. Тобто нам, напевно, було бажано свого часу то це такі країни, навіть яка, як пам'ятаю, <laughs> досвід Ямайки, після того, як вони стикнулися з страшною корупцією на митниці, там в транспортній сфері, то вони віддали повністю цю сферу там митну чи аеросполучення віддали на як це називається, канадським, американським урядовим чи там приватним службам, і одразу ж зросли надходження. Тобто, якщо б в нас митна наша служба контролювалася відповідною такою там <clears throat> іноземною компанією, якщо б ми свої надра, навіть Росія додумалась, що краще розвивати свої нові оці залежі нафти і газу з залученням цього Shell та ExxonMobil, які мало того, що вклали мільярди доларів, але головне, забезпечили надійний контроль і надали найкращі технології. Сьогодні, правда, вони втрачають ці там здобутки, уходять з російського ринку, але якщо б ми віддали там той самий кримський наш, ну, чорноморський шельф чи наше родовище в Полтавській, в Харківській області, да, де сьогодні нерозвіданих запасів величезна кількість, то ніяка б Росія на нас ніколи б не напала, якщо б вони знали, що тут представлені американські, <coughs> британські чи голландські інтереси економічні, і ми б не мали ніякого навіть натяку на таку агресію, яка відбулася в 2014 і в 2022 році. Ну, насправді, після отримання агреману послом, ну, там, звичайна практика, що він там впродовж місяця, 2 місяців формує свою команду. Так завжди відбувається, тим більше на такому відповідальному напрямку, тобто має бути узгоджена, злагоджена робота, йому треба зустрітися там можливо, з десятками <clears throat> українських дипломатів для того, щоб, ну, була нормальна в колективі атмосфера. Я неодноразово там стикався з тим, що були складнощі саме в колективах через те, що неузгодженість от таких позицій. Тому, в принципі, наскільки я пам'ятаю, агреман був тільки там місяць тому був отриманий, тому ще немає такого критичного. У нас же, як заявили про його призначення в лютому, але <laughs> агреман отримали через там 2 місяці тільки. <clears throat> Тому очікувати, що він одразу ж після отримання агреману, він же насправді поки не отримав агреман, він проходив там навчання в академії, я не знаю, що навіть там знайомі мої його бачили і в військовому шпиталі, де він проходив там цю ВЛК, зустрічалися з ним і в академії дипломатичній на Михайлівській, <clears throat> тобто пройшла його підготовка після призначення, після отримання агреману, він зараз формує команду. Я думаю, що все ж таки, якщо не буде ніяких ускладнень, то він має виїхати найближчими днями до <clears throat> Британії. А те, що оця торпеда наша Бур'яна безумна, да, що вона долучається до якихось спецоперацій російських, ну, тобто хтось навіть припущення таке нещодавно <clears throat> надрукував, що, можливо, не даремні були чутки, що саме <clears throat> завдяки Медведчуку колись вона потрапила в цей список, да, що її, як і Верещук, кооптували цю зелену команду за рекомендаціями медведчуківських якихось структур. Тому що, ну, так зухвало нападати сьогодні на перших осіб військового керівництва, ну, я дозволяю собі більш ніж критично ставитись до політичної нашої команди, тому що вони дійсно стільки відкритих прорахунків, ну, не, ну, м'яко кажучи, прорахунків, а насправді це злочини, які будуть розслідувані відповідним чином після закінчення військових дій, хоча в Ізраїлі вони вимагають негайного створення цієї команди по розслідуванню для того, щоб розставити крапки над «і». А в нас відповідна <clears throat> комісія почне діяти, мабуть, тільки після закінчення, після проведення, напевно, парламентських виборів, тому що при цьому сьогодні шапітолії там монобільшості в Верховній Раді це нереально подібну комісію створити, а головне добитися її об'єктивної діяльності. Так от, я утримуюсь від, в той самий час я там жодним словом ніколи не згадав про військове керівництво, тому що вважаю, що сьогодні піддавати їх серйозній критиці, не маючи там всього цього, всіх відомостей про реальний стан справ, ну, це підривати довіру. Насправді ми величезну втрату отримали після зняття Залужного, тобто мотивація українських військових значною мірою була пов'язана з тим, що вони беззаперечно довіряли своєму головнокомандувачу. Сьогодні такої довіри немає. Взагалі, як вважаю я, що це, ну, такий був закладена така серйозна міна уповільненої дії, <laughs> те, що нам нав'язали такого спільними зусиллями Путіна і Коломойського на роль верховного головнокомандуючого людину чотирикратного ухилянта. Ну, як це не могло не вплинути на мотивацію взагалі українських сьогодні потенційних мобілітантів. Да? Так от, <clears throat> вона дозволяє собі друкувати якісь там для службового користування відомості, які розглядаються під час засідання Комітету Верховної Ради з питань безпеки і оборони. Її, ну, такі відверті заклики там відправити тепер вже Сирського на ВЛК. Ну, якщо ти навіть так вважаєш, то ти маєш це висловити на засіданні, ну, нехай там в кабінеті у Зеленського, але не вимагати цього через свої публічні публікації в соціальних мережах, тому що це знову ж таки підриває довіру у військових, у солдатів до свого військового керівництва. Ну, як можна сьогодні очікувати таку там хвилю свідомої мобілізації від людей, якщо вони чують від керівника сьогодні цього парламентського комітету такі зневажливі слова до політичного керівництва? Я єдине свого часу згадую, що єдине дозволив собі там, ну, не те, що покритикувати, а поставити великий знак запитання, як контррозвідка наша все ж таки дозволила таку посаду посісти людині, в якої, ну, я маю на увазі Сирського, в якої всі найближчі родичі, батьки і брат перебувають на території нашого ворога. Ну і враховуючи навіть, що він є випускником цього КВОКу Московського училища так званих кремлівських курсантів. Головна причина, чому я завжди відмовлявся від будь-яких пропозицій там піти в українську політику, тому що я в ті самі роки, да, як і Сирський, в 86-му році закінчив наш військовий інститут в Москві. Я пам'ятаю, що в нас завжди з ними були суперечки, навіть колись, ну, так, ми таку саму форму майже носили, да, в Москві. Вони нас любили затримувати і на гауптвахту відправляти. Навіть мене колись <laughs> затримали на цьому переході на Київському вокзалі, та, коли я тікав там від патруля від них, <clears throat> повезли мене на гауптвахту. <clears throat> Так от, єдине, що собі дозволив, да, покритикувати, не те, що покритикувати, а висловити сумнів, що в Ізраїлі, припустимо, ніколи б не прийшло комусь в голову призначати на посаду міністра оборони <laughs> випускника Тегеранського училища військового, в якого всі родичі <laughs> перебувають досі на території ворожого Ірану. Ну, тобто така в мене була єдине зауваження, але більше я не дозволив собі там жодним чином там дозволити якусь там критику по відношенню до якихось конкретних рішень цієї людини. А представник президента в цій найвідповідальнішій комісії дозволяє собі робити такі зауваження, вимагаючи відправити його в лікарську комісію, там, щоб освідчити його. Ну, якщо це не замовлення самої Банкової, то подібна, якщо б це було її власна ініціатива, то вона б мала бути давно вже покарана. Але той факт, що її навіть досі не виключили ані з складу комісії, ані з партії «Слуги народу», свідчить, що вона повністю в фарватері сьогодні цього єрмаківського напрямку діяльності. Тобто вона просто його, навіть в мене був такий колаж на моєму там телеграм-каналі, що там людина, яка без окулярів дивиться, начебто це бур'ян, а потім одягає окуляри, бачить, так це ж Єрмак. Фактично вона комунікує з громадськістю і доводить до відома широкої громадськості ті меседжі, які отримує від самого Єрмака, мабуть.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.